Вітаю! І на колекції «Скарби вироби». Настала осінь, і я готую свої квіти заносити в будинок, що в мене те, що досталося у спадок від доньки, два фікуси. Я їх пересадила в більші горщики, будуть вони у мене підлогові. Потім придбала перець гіркий, пересадила в горщик. Що у мене далі? Ось такий в горщику. Потім таких у мене, не знаю назви, ті, що знаю, буду називати. Ті, що не знаю, хто знає, той нехай пише, хто не знає, ну, квіти різні, якісь мені подобаються, якісь мені подарували, то я їх вирощую. Це жіноче щастя, наскільки я розумію. Потім йде хлорофітум двох різновидів. Потім чи лимон, чи апельсин, щось я садила, щось виросло. Незрозуміло, що. За літо квіти стали більш міцні, тож в будинок вони підуть в нових горщиках. Дещо ще з'явиться, бо не доїхало додому, то ознайомлю глядачів пізніше. Всім приємного огляду. А мені, будь ласка, вподобайки і підписки, якщо сподобалось. Тож до побачення.